Я вийшла в сімнадцять, хтось вийшов в тридцять два заміж. Чи є різниця? Знаєш, один брат казав, що він дуже боявся мати багато дітей і вирішив пізно одружитися. Але Бог його наздогнав, знаєш, яким чином в нього три рази було подвійне. І всіх дітей, які Господь для нього приготував, він отримав. Ми не втечемо, якщо ми дійсно хочемо жити з Богом, ми від нього не втечемо.
Для одруження найкращий вік, коли людина дозріває до цього питання. Він може бути в різних людей по-різному. Не можна сказати, що тридцять – це запізно, або двадцять – це зарано. В кожного є свій час на це. І кожному, в кожного людина, в кожному віці, ну, якщо людина доросла до цього моменту, до одруження, вона дозріла, і вона може це створити, створити християнську сім'ю євангельську, то нема проблем.
Ну, тут вже тяжко сказати. Любви все возрасты покорны. Так що тут вже то таке, це вже, ну, я не...
двадцять два, двадцять п'ять, але то тяжко радити. Бог може дати і раніше, і пізніше.
Я думаю, то в кожного індивідуально. Це як кому Бог дає.
п'ятдесят. дванадцять? Серйозно?
Ні, серйозно. Ну, ясно, що не серйозно. Ну, який? Ну, ну стабільно, який вік найкращий. Я не прихильник того, що треба повчитися, прожити там до сорок п'ять років, потім може одружитися, ще десять років думати і нарешті в сімдесят вісім рішити одружитися. <laughs> Я думаю, що це потрібно робити. Ну, в свій час я одружився в двадцять один, я думаю, що це не було швидким якимось таким рішенням. Можна одружитися і в вісімнадцять. Як Господь дає, так треба одружуватися. І в тридцять теж непогано, якщо є можливість.